Арешт скасовано. Таке рішення я отримав на одному із своїх судових засідань, а саме Малинський районний суд Житомирської області розглядав моє клопотання про зняття арешту з транспортного засобу. Представляю інтереси потерпілого в рамках кримінального провадження. Відповідно, відбулось ДТП, стаття 286, частина перша. В рамках цього провадження було накладено слідчим суддею арешт на транспортний засіб з врахуванням сплину часу, з врахуванням проведених всіх експертиз, з врахуванням того, що нагальна необхідність все ж таки відпала в перебування транспортного засобу мого клієнта на штрафмайданчику, я був вимушений звернутися з відповідним клопотанням. Суд прислухався до моєї позиції і в подальшому, що правильно, виніс ухвалу, якою арешт було скасовано. Відповідно, з чим і вітаю свого клієнта. У кого є питання по матеріалам кримінального провадження, звертайтесь, допоможемо і кваліфіковано, фахово роз'яснимо всі обставини, на які ви можете розраховувати.